Я не бачу більше чоловіків, чи це всі, що беруть участь у нашому конкурсі? Це мають бути чоловіки, не діти, то знову ж таки приз чоловічий. Я прошу всіх дітей. Я прошу всіх дітей. Я дуже прошу всіх дітей зараз відійти, тому що це дорослий конкурс і в нас дорослий приз. Значить, я ще раз прошу всіх дітей відійти. Дуже дякую. Оскільки в нас тільки п'ятеро чоловіків, які... Чи ми можемо прибрати зараз музику, будь ласка? Трошки, трошки музику тихіше зробіть. Я дуже дякую. І оскільки в нас зараз, я бачу шестеро чоловіків, то я думаю, що ми можемо відразу визначити фіналіста. Ви всі знаєте правила нашого конкурсу, і я прошу вашими оплесками підтримати переможця. В нас не буде фіналістів, в нас буде тільки переможець в цьому конкурсі. Відразу. Ну, бо жінок було набагато більше. Таким чином, зараз я хочу чути ваші оплески, коли після того, як людина, ну, власне, коли людина себе представить, я попрошу вас підтримати цю кандидатуру або не підтримати, і за тим, які будуть ваші оплески, ми визначимо переможця. І так, як вас звати, звідки ви і хто ви?
Я Віктор Федорович Янукович. Що, не схожий?
Мене звати Микола Меш. Хрен його знає, зайшов тут рядом, проходить.
Дуже дякую. Так, Дмитро Лемешко в образі Віктора Федоровича Януковича. Оплески! Дуже дякую. Дуже дякую. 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 Це не справжній Віктор Федорович, тому спокійніше реагуйте. А наш наступний учасник, прошу, як вас звати і хто ви сьогодні?
Мене звати Антон Рева, я з Бердянську, але сьогодні я Джек Воробей і я загубив десь свою чорну перлину і якось потрапив в Монреаль.
Дуже дякую. Антон Рева в образі Джека Вороб'я, який принесе оплески. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Наш наступний учасник.
Мене звати Андрій, Андрій Рижик. Це мій друг Левко. Ми разом працюємо, він удівся, правда, на роботі зарплату вибиває. От, я думаю, що він підійде, заходить трошки. Ну покажися ще раз. Ну, мені прийдеться його завтра в офіс вести, я не знаю, що ти тут, ні? Я думаю, що підійде. Зарплату йому не піднімуть. Я сьогодні в образі, як сказати, своїх предків. Більше нічого немає. Та не пам'ятників, а наших бивших предків, первісних людей, можна сказати так.
Дуже дякую, Андрій, в образі первісної людини. Ваші оплески. Дуже дякую. Прошу. Ну, власне, це була презентація на якійсь своїй мові, але вона, напевно, означає, що це справжній персонаж. Тобто маєте те, що бачите. Оплески! Дуже дякую! Наш наступний персонаж, прошу.
Дякую. Ти колись бачив, щоб корону говорили?
І так, корова, звідки ви?
Я корова зі Львова.
Корова зі Львова, оплески! Дуже дякую. І наш останній, але не найменший персонаж.
Звиняйте, але я взагалі поза конкурсом. Я не мав тут стояти, але я так просто вийшов, знаєте, щоб розважити людей. Тобто ми розважаємося, ми танцюємо і ото найкраще, що ми маємо. Давайте будемо розважатися. А хто виграє конкурс, то буде чудово. Я тільки за те.
Ваш персонаж?
Мій персонаж, вибачте, костюм мій не дійшов, в якому я мав сьогодні бути. Тобто я одягнув той костюм, який в мене був 2 роки тому. Тобто, я думаю, він програє, але то нічого. Давайте розважатися і все.
Це повсякденний кожен день.
Супер, я дуже дякую. Ваші оплески! Дуже дякую.
Я сьогодні в весільному.
Ну і оскільки пан діджей в нас бере участь у конкурсі, то він не має права оцінювати, хто виграє. Але я дуже добре слухав гучність ваших оплесків, і я думаю, що ніхто не заперечить, що переможцем сьогоднішнього конкурсу в нас є пан Півень, який розмовляє своєю мовою. Я прошу приз для пана Півня. Зараз я прошу приз. Зараз. Я прошу прибрати трошки музику. Я вас вітаю з перемогою. Дуже дякую всім учасникам конкурсу.